Мої вітання, дорогі мої друзі. Як в нас похолодало, йде дощ по всій Україні. Дивлюся багатьох блогерів і розказують, теж холодно, і дощі. Дощ не дощ, а мені треба вийти на вулицю. Без головного убору ніяк, слухайте. Та що ви, глянула в вікно, дощик хоч невеличкий, моросящий, але вітер точно промерзну, так що знов повертаємося до одягу того, що був на початку весни. Вже я була розділася, ви бачили, ходила в своїх накидушках. От, ну тепер ні, той номер не пройде. Вділа ленінську кепулю свою. Хотіла щось зняти, йдучи по місту, але не виходить, тому що вітряно і дощик. Стала, зупинилася тут в арці. Вийшла просто ходити. Отакий дощ. Вертаюся додому. Друзі, я вже вдома гуляла рівно сорок п'ять хвилин. Почався сильніший дощ і мене загнало додому. Але з пользою гуляла. Зайшла знову в фуршет, купила теляче м'ясо, одну м'якоть, фуршет моя манія. І два окорочка взяла. Це піде в камеру і це піде в камеру. Так, заплатила скільки? двісті дев'яносто вісім гривень. Чако мій розривається. Що, Чако, що? Тобі гарно живеться. Наївся, напився, катаєшся. Уходила, включила конвектор, в хаті тепло, хоч сама нагріюсь теж.